Вітання! Сьогодні ми заглибимося в одну з, мабуть, найбільш пронизливих поем Тараса Шевченка – це «Сова». Справді потужний, дуже трагічний твір.
Безперечно. Поема, знаєте, вона ж показує долю матері-вдови, її сина, і торкається таких вічних тем, як материнська любов, ну, надія, але водночас соціальна несправедливість, злидні і, звісно, руйнівний вплив війни.
Так. Отже, спробуємо сьогодні розкрити ключові моменти цієї такої емоційної історії. І її соціальний підтекст, звісно. Ну що ж, давайте почнемо. Починається ж усе так світло. Народження сина і мати, ну, вона плекає такі мрії про його майбутнє. Пам'ятаєте?
Ой, виростеш, сину, як ясен високий
Щасливий, веселий.
і неодинокий.
Так.
Вона бачить його заможним, одруженим з панною, а себе щасливою спостерігачкою, а я сижу на покуті, тільки поглядаю. Красиво ж? А вже ж, і саме оцей початковий ідеалізм, він робить подальший контраст з реальністю таким, ну, просто разучим. Шевченко тут майстерно протиставляє оці материнські сподівання і невідворотність долі, гнітючі обставини кріпацтва.
Тобто мрії розбиваються.
Саме так. Смерть чоловіка, вдівство, бідність. Жінка мусить іти в найми, важко працювати. І поет же чітко показує оцю соціальну прірву. Тече вода і нагору, багатому в хату.
А вбогому в яру треба криницю копати. Сильно. Це ж не просто картинка, це вирок цілій системі.
Точно, вирок системі.
Але попри все, син виростає. Письменний і вродливий, стає єдиною її втіхою. Здається, ну, може все налагодиться.
Так, є такий момент надії.
Але тут найстрашніше – рекрутчина. Сина забирають у солдати. Москалі, як тоді казали. І отут, мені здається, вся несправедливість оголюється.
Абсолютно. Шевченко ж малює цю сцену, ну, з нещадною правдивістю. Хто міг відкупитися або мав якісь вади, їх часто звільняли. Пам'ятаєте?
Той каліка, недоріка.
Той горбатий, той багатий.
Саме так. А єдиного сина вдови, її опору, забирають без вагань. От воно. А у вдови один син, та й той якраз під аршин.
Це ж яскрава ілюстрація, наскільки вразливі були найбідніші.
І ця втрата стає, ну, фатальною для неї. Вона чекає роками, марно, минає рік і другий минає.
А чутки немає.
Це очікування воно виснажує, руйнує її зсередини. Це повільне вмирання надії.
І поступово це призводить до повного зламу, так? Вона ж змушена жебракувати. Треба торбу брати.
Так.
І змінюється не тільки її зовнішність. Помарніла, скалічіла, одуріла.
Дали розум. Розумієте, це вже не просто сум, це розпад особистості.
Страшні форми цей розпад набуває. Вона ж починає бачити сина у звичайній цеглині. Пестить її, годує, співає якісь моторошні колискові, блукає ночами. Це ж неймовірно сильний образ божевілля.
І що тут важливо, як на мене, її божевілля показане не стільки як, медичний стан, скільки як логічний, хоч і трагічний, наслідок усього пережитого. Це, власне, крайній вияв страждання, реакція на абсолютну безвихідь, на втрату сенсу життя в байдужому суспільстві.
Тобто система її просто знищила.
Фактично так. Шевченко тут геніально показує цей механізм знищення людини, і вона стає ізгоєм, її дражнять совою.
Божевілля як логічний наслідок. Цікаве формулювання. А сам образ сови, нічний птах, самотній, можливо, це метафора її ізоляції, занурення у темряву горя.
Саме так можна це трактувати. Сова – символ повної самотності, відчаю, життя поза межами, нормального людського існування.
Отже, якщо підсумувати.
Так, якщо підсумувати, то «Сова» – це не лише історія особистої трагедії, це значно більше, це ж нищівна критика соціальної несправедливості, бездушності тогочасного суспільства, показ того, як війна, злидні калічать людські долі.
Шевченко залишає нас з цим важким, але таким потужним образом зламаного життя, змушує відчути весь масштаб трагедії.
Так. І, мабуть, це наштовхує на роздуми, а що взагалі дає людині сили триматися от перед ліцем таких нищівних ударів долі? І де та межа стійкості, за якою вже неминуча руйнація?
Справді, питання, яке залишається відкритим. На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.